Колядниця. Хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість в новий рік, щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий вам був кращий за старий. Друзів зичимо багато, щоб у будні та на свято ваші гнулися столи, щоб здорові ви були. Колядую, колядую, ваші гроші добре чую. Смак цукерок, пирога, подавайте п'ятака. Як шуршать оці цукерки, так і хай шуршать в ваших кишенях гроші, долари, гривні. Євро. Різні, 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 різні кольорові. Смачні, запашні. З Різдвом і з наступаючим новим 2024 роком. Конті, отакі конті, бачите? Тут всього багато.